Доброго дня, шановні колеги. Ну, реактивна шкіра – це стан, який проявляється, як ми розуміємо, еритемою, підвищенням чутливості до мінімальних тригерів, тобто людина з такою шкірою не обов'язково на обличчі, а й на тілі, відчуває себе дискомфортно, знижується якість життя. І чомусь це пов'язують здебільшого з розацією, але абсолютно не обов'язково чутлива шкіра може бути проявом, по-перше, вона може бути самостійною патологією, по-друге, вона може бути проявом там і себорейного дерматита, атопічного дерматита, екземи, там токсичних еритем і таке інше. Тобто це дуже розповсюджений стан. Ну, зрозуміло, що розація є якби, ну, основою у цієї патології. Ну, хронічне захворювання, десь 10% населення насправді страждають від різних форм розації. І я навмисне підібрав слайди от ще давні, там 15 років тому, і ті слайди, які зараз, і ті тригери, які зараз розглядаються. Ну, раніше, бачите, в основному фактори зовнішнього середовища, зараз вже звертають увагу на активність транзиторних рецепторних потенціалів, їх вивчають. Ну, це вже не зараз, а бачите, там ще 16-й рік. І велику увагу звертають на атопічний бекграунд у цих пацієнтів. Ну, справді, пацієнти-атопіки значно частіше страждають, мають чутливу шкіру, і це доведено. Ну, а зараз взагалі звертають увагу на те, що розація обов'язково має бекграунд генетичний, тобто є схильність до цього стану, і навіть є певні генетичні мутації, які притаманні пацієнтам з високим навантаженням кліща Demodex. І ці дослідження доволі часто доповідають сьогодні на з'їздах EADV. Щодо транзиторних рецепторних потенціалів, то це збудження саме цих рецепторів призводить до зміни сприйняття тих чи інших тригерів. І ви бачите, що зараз їх настільки глибоко вивчили, що виділили окремо там перший, другий, четвертий тип А і 1 типи, які відповідають за саме вплив сонячного світла, pH води, харчових продуктів, і вони стимулюють збудження от саме чутливості шкіри і зміну реактивності шкіри. Ну, це дослідження, які підтверджують, що пацієнти з атопічним дерматитом суттєво частіше мають чутливу шкіру на обличчі і на всьому тілі, ніж пацієнти з загальної популяції. І, ну, ми і в практиці це бачимо, наприклад, пацієнтка Діляночка у неї <clears throat> на шиї тільки така здорова, а все інше це еритема. Зробили патч-тестування, у неї ароматизатори, якими вона користується <clears throat> в своїй практиці, там дезодоранти і таке інше. <clears throat> Зрозуміло, що <clears throat> без усунення оцих тригерних факторів пацієнтів з атопічним дерматитом просто неможливо вести. Є сьогодні чітко зрозумілі три механізми розвитку підвищення чутливості при розації. Це перший, і якщо так по верхньому типу дивитися, порушення рівня каталіцидіну. Він тут LL-37 визначений. Каталіцидін відповідає за бактеріальне навантаження в шкірі. Тобто один механізм розвитку чутливої шкіри – це порушення навантаження тими чи іншими мікроорганізмами, порушення мікробіому. Друге, це такі пацієнти, які говорять вам: у мене є <clears throat> таке враження, що я страждаю алергією. І тут пов'язано з підвищенням активності макрофагів і викидом великої кількості гістаміну в тканини. І третє – це порушення саме судинного тонусу, який регулюється опосередковано через макрофаги і рівень оксиду азоту в шкірі. Тому ми це маємо пам'ятати. Ще одним фактором, який стимулює підвищення чутливості шкіри і формування розації, є хронічне запалення, і здебільшого це запалення в шлунково-кишковому тракті, на це треба звертати увагу. <clears throat> Останні дослідження вказують, що наявність мутації з посиленням функції в гені STAT1 призводить до того, що пацієнти саме з такою мутацією мають значно більшу колонізацію демодексом. Приблизно 12% пацієнтів схильні до розвитку розації саме по типу активації демодекодексної інфекції, але інші <clears throat> зовсім ні. І це не означає, що демодекс є завжди патогенетичним фактором розвитку цієї патології. <clears throat> Клінічні форми визначаються 5 основних форм, але я хочу звернути увагу, що і еритематозно-папульозна, і фульмінантна, і стероїдна форма розації нами клініцистами виділяються. І особливо стероїдна форма, тому що вона потребує абсолютно іншого лікування. Я прошу на це звертати увагу. От старі настанови, можете їх навіть не пофотографувати, тому що вони вже не актуальні. 19-го року тут говорилося про те, що Юнідокс, що препарати моногідратного доксицикліну треба призначати тільки при папулопустульозних формах, але зараз навіть при минущої еритемі, при еритемі взагалі стійкої еритематозної формі і при всіх типах папулопустульозних форм розації <clears throat> Призначається як стартова терапія доксициклін моногідратна форма. <clears throat> Він водорозчинний, як ви знаєте, і дуже зручний для застосування, призначається в мікродозах по 50 мг на добу. Тривало, іноді декілька місяців і більше. І з першого ж дня призначається івермектин. Але після лікування, як би ми не старалися при важких отаких формах, це пацієнт з дуже стійкою формою розації, він получав і ізотретиноїн, там він також входив гайдлайнси, ті, що я вам показував тільки що, то тут є необхідність далі продовжувати терапію. Ну, проактивна терапія, використання івермектину, це зрозуміло, але є доволі, ну, гарні засоби, як мені здається, <clears throat> для чутливої шкіри. Це ціла лінійка з запатентованою технологією від Біодерми. Технологія називається Розактив. Справа в тому, що виділені 4 основних препарати, які можна використовувати в залежності від стадії розації. Ну, от бачите, справа від вас це так зване сенсібосос, тобто той препарат, який дуже швидко зніме почервоніння і палання на обличчі. І пацієнти іноді приходять: лікар, щось зробіть мені, бо я помажусь гормональною маззю, бо мені дуже погано. Но в цьому випадку можна використати саме отакий вогнегасник. Далі є сироватка, яка може використовуватись повсякденно для пацієнтів з жирною формою на тлі підвищення чутливості, себорейним компонентом, скажімо так. Да? Є щоденний крем Sensibo AR, який може використовуватися в різних групах пацієнтів. Він є, в принципі, універсальний, тому що він є не стільки кремом, скільки флюїдом. Ну і, зрозуміло, міцелярний гель. Міцелярний гель, він допомагає тим пацієнткам, які, не дивлячись на те, що у них чутлива шкіра, продовжують користуватися косметикою, вона їх викликає у них подразнення, тому що косметичні засоби є одним з тригерних факторів. То в цьому випадку можна використовувати у якості засобу для зняття оцих молекул косметики міцелярний гель Sensibo AR. Ну, ви бачите, що в склад оцієї запатентованої технології Резактив входить кислота, яка знімає нейрогенне запалення, тобто притушує активність цих рецепторів, знімає почервоніння, і препарати, які пригнічують активацію вродженого імунітету, тобто це заспокійливі полісахариди, які демонструють таку пом'якшувальний ефект і ефект блокування активності транзиторних рецепторних потенціалів. І це в наукових дослідженнях підтверджується, ви можете побачити, що протягом 28 днів явище еритеми і явище куперозу значно зменшується лише за рахунок використання Sensibo AR крема як монотерапії, навіть без використання системних препаратів.
<clears throat> Ви бачите морфологічні зміни і зміни характеру судинного компонента, а пригнічуються оці росткові фактори ендотеліальні і таким чином зменшується розширення судин і зменшується стійка еритема на обличчі. Це за рахунок використання, знову ж таки, технології Розактив від Біодерма. Ну, клінічний препарат відомий, він вже ми використовуємо його в нашій практиці. <clears throat> Така еритема дуже інтенсивна, пацієнтка тривало використовувала різні засоби. От призначення <clears throat> в комплексній терапії, зрозуміло, Сенсібосос доволі швидко протягом декількох хвилин знімає оцю почервоніння, і далі ви можете їм користуватися ще декілька днів і переходити на уже Сенсібо крем, Аїр крем або Сенсібо сироватку. Також знімається добре оця почервоніння. І далі ці препарати можуть вестись паралельно і вірмектин, і Сенсібо СОС, тобто вірмектин як засіб <clears throat> також протизапальний і антимікробний, а Сенсібо СОС саме як заспокоюючий засіб в комплексному лікуванні таких пацієнтів. <clears throat> Ну, щодо пацієнтів з стероїдною розацією, це надзвичайно складна група пацієнтів, і вони завжди говорять: давайте ми будемо розводити, може, гормони, якось менше наносити, ні. Головне в терапевтичної стратегії – повна відміна кортикостероїдів топічних, зразу і повністю. Ну, якщо є необхідність, якщо є сильна активація, можна їх переключити на топічні інгібітори кальциневрину, знову ж таки в мікродозах. Але краще всього спочатку дати Сенсібо Аерсос, а потім перевести їх на Сенсібо Аеркрем на тривалий, тривалий період. І це <clears throat> буде знімати, зрозуміло, місцеві симптоми, але ви при цьому будете призначати класичну терапію системну з використанням доксицикліну моногідрату, там, інших пробіотичних засобів, і це дасть суттєве покращення. Той випадок, коли <clears throat> пацієнт довго відмовлявся від лікування хелікобактері, але ми його вмовили, він її усунув, і далі, знову ж таки, оця еритема, що залишається, він контролює її за рахунок вірмектину і Сенсібо Аеркрему. Періоральний дерматит, атопічний дерматит, це просто пацієнтка, от я руку їй показую. <clears throat> До речі, періоральний дерматит, я не хочу сказати, є ж у нас настанови щодо розації, по періоральному дерматиту вони змиті. І періоральний дерматит – це виражена ферментопатія. Він і в наукових дослідженнях показує дисфункцію підшлункової залози.
І якщо ви знаєте, є такі пухлини навіть підшлункової залози, як глюкагонома, яка маніфестує, клінічно проявляється саме періоральними ураженнями. Тобто це патологія, яка чітко зв'язана з дисфункцією підшлункової залози. Вважається, що накопичення простагландіда G в ділянках, де порушується ферментація, ви пам'ятаєте, що більше 90% підшлункової залози працює саме на переварювання, на вироблення травних ферментів. І коли це порушується, то накопичуються запальні простагландіди. І мішень є саме періоральна зона, періоральна ділянка. І тому призначення метронідазолу, який дуже швидко, як неспецифічний засоб протизапальний, той, що тушить оце накопичення в 12-персної кишки оцього дисбактеріозу, то воно дає дуже гарне покращення. Причому метронідазол, якщо його давати коротким курсом, не викликає загострення атопічного дерматита ні в якому разі. Я показую вам оцей випадок. І метрогіл-гель. А далі вже можна переводити на ті ж препарати Сенсібо. Себорейний дерматит, реактивна шкіра обов'язково буде, себорейна екзема, залишкове явище у вигляді реактивного дерматиту, також Сенсібо РКРМ, пацієнтка може користуватися тривало, без обмеження, щоб це захворювання не поверталось до неї знов і знов. А можна, до речі, тут і сиворотку її дати. Тут сиворотка, тому що жирна шкіра, краще навіть сиворотку. <clears throat> Ну і не все те, що схоже на чутливу шкіру, воно є. Тут муциноз фолікулярний, це дослідження гістохімічно було підтверджено у пацієнтки на тлі атопічного дерматиту. У нас є ці наукові публікації в журналі морфології, патоморфології в Запорізькому. Саркоїдоз шкіри, що імітує розацію, також треба пам'ятати, що тут схожий. Екзема Капоші пацієнтка лікувала і розацію, і акне, ну, ВІЛ-інфекція, реактивна шкіра, зрозуміло. Призначається просто Вальтрекс ми їй дали і досягли швидкого ефекту, а далі можна використовувати, щоб оцю еритему прибрати, зрозуміло, що можна використовувати Сенсібо, АР-крем, це буде доречно тут. Ну, еритематоз. <clears throat> Чомусь всі пам'ятають про те, що треба робити анаскрін, вовчаковий імунотест, але класичний симптом Біньє-Мещерського, який ще описан у Дар'є був, його підручники, це коли чутливість в ділянці, де є ураження вовчаком, значно більше, ніж чутливість периферичної шкіри. Це позитивний симптом Біньє-Мещерського, він підказує, тому що всі інші дерматози, не розація, нічого інше, не дає підвищення чутливості такої сильної, як вовчак. Вовчак дуже болючий в стадію. Ліки міди також просто формулу крові треба зробити було цієї пацієнтки, щоб зрозуміти, про що йдеться. Хоча так спочатку вона імітувала начебто розацію. Тут розація папулопустульозна форма і себорейний дерматит у пацієнта. Знову ж таки <clears throat> заставили пролікувати Helicobacter pylori. Там в слайдах я попередніх показував, що саме Helicobacter pylori стимулює Дуже часто розацію пацієнтів, це відомий факт. І зараз от на EADV, хто дивився ці секції по розації, там про це дуже багато говорилося. <clears throat> Ну і надмірні інсоляції стимулюють загострення розації і формування мелазми. Тому розація напряму стимулює. Тому треба користуватись фотозахисними засобами, це є обов'язково. Причини реверсії, чому повертається знову і знову? Ну, перше, це неусунення соматичної патології, проблем з шлунково-кишковим трактом, якихось там інших порушень ендокринних, відсутність проактивної терапії. Тобто проактивна терапія івермектин і той самий же Sensibio AR можна використовувати, вона потрібна. Відсутність або неправильний догляд. Ну, пацієнти закінчили лікування і <clears throat> давай використовувати ту косметику, яка викликала вже запалення. Треба це усунути. Навантаження психосоматичне у певної категорії пацієнтів, надмірні інсоляції, сімейна схильність і зниження курсової дози доксицикліну. Тобто треба використовувати доксициклін до повного зникнення елементів розації протягом 2 тижнів після цього. Тоді ви будете мати гарний ефект. Менеджмент всім відомий. Єдине, що <clears throat> хочу звернути увагу на обов'язковий диференційно-діагностичний скринінг, тому що іноді пацієнти приходять, розація, там схильність до фімозних форм, питаєш, тобі хоч за цей рік хоч одне обстеження зробили? Ні. Ну, обов'язково треба і діагностику шлунково-кишкового тракта, і якщо це потрібно, то додаткові обстеження там, крові. Ви бачили, що можуть бути самі різні випадки. Ну і зрозуміло, що фотопротекція, використання базового догляду, сюди можна включати саме лінійку Sensibio AR. Шановні колеги, дякую за увагу.